Чому геніальний поет роками перебував під прицілом КДБ? Що стало причиною арешту одного з найвеличніших митців України ХХ століття? Що робив адвокат замість того, щоб захищати його? Як насправді помер замучений політв'язень? Хто хотів завадити перепохованню великого шістдесятника?
Жив би ти без око й без сердо, жив би так, як опадають вниз, поріднившись із земною твердю, до якої намертво приріс, поглядом і серцем, і думками, хто тебе такого віднайде? Нерухомий крихкий, як камінь, нерухомий крихкий, як день, що зотлів і вижарів, і знов котиться з мулькавого поранку.
1963 рік. Радянська Україна. У Києві набирає обертів найпотужніший дисидентський рух – шістдесятництво. До нього приєднується завзятий молодий поет з Донбасу Василь Стус.
Якраз тоді я повернувся із Львова до Києва, а Василь приїхав з Донбасу, поступив в аспірантуру Інституту літератури. І ми активно включилися в той процес шістдесятництва. У кінотеатрі «Україна» мала відбутися прем'єра фільму «Тіні забутих предків». І от ми домовляємося запротестувати саме на громадському перегляді цього фільму. Ну, Іван Дзюба, член спілки письменників, він зможе добитися до мікрофона, щоб щось сказати нібито про фільм, а я домовилися, щось вже підтримую його з залу. І ось Іван Дзюба бере слово, каже, що фільм чудовий, він хоче сказати не про це, і повідомляє всім, що почалися політичні арешти, схожі на ті, що були в сталінські часи. Якийсь дуже такий здогадливий кіномеханік у кінобудці включає якийсь апарат, який починає свистати, і Івана глушать. Але свист припиняється, я в цей час піднімаюся, так з краю сидів, і закликаю всіх, хто протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги на хвилину. Піднімається майже весь зал, хоч публіка була дуже різна.
Ну, після цього, коли люди сіли, раптом схоплюється Василь, з яким не було домовлено. От цьому ж і вся справа, що Василь був людина великої совісті. В нас це був сценарій, була попередня заготовка, так би мовити, наших дій. Василь схоплюється в першому ряду і заявляє, всі повинні протестувати, бо сьогодні беруть українців, завтра будуть брати євреїв, післязавтра росіян.
За таку відвертість Василя Стуса негайно відрахували з аспірантури, і відтоді за ним невідступно стежили агенти КДБ.
За роком рік росте твоя тюрма, за роком рік підмур'я в землю грузне, і за твоїм жалінням заскорузлим, за безголів'ям просвідку нема.
Під прихованим наглядом КДБ митець продовжує життя. І, напевно, це був найщасливіший період. Василь Стус працював на різних посадах, подорожував із друзями, а згодом зустрів своє кохання – Валентину Попелюх.
Душа ласкава, наче озеро, і трохи синім отдає. Тут, поміж Туровом і Мозирем, тепер призволення твоє. Лежить налитий сонцем оболок, і день до берега припав, а біля мене білим соболем тремтить коханої рукав. Мені була ти голубинею, що розкрилила два крила, і мужем, хлопчиком, дитиною мене до неба вознесла.
Радянська цензура не пропускала збірки віршів Василя Стуса. Поет видавав свої твори через самвидав. Він писав у вищі партійні інстанції з претензіями щодо порушення людських прав і критикою режиму. У 1972-му до нього додому прийшли кагебісти і влаштували обшук.
Це обшук з раннього цього ранку, десь до 3-ї години ночі, чи що вони там перевертали всі ці книжки, всі ці, ну, на старій хаті там.
Рукописи.
Там рукописи, та ні, ну не тільки там же ж, всілякі там, ну, ганчірки.
Навіть це?
Ну, як же, там для білизни, чи там якесь ще там в коридорі щось там таке там, може, і не випрати, ну не знаю, скрізь там вони порпалися.
В кожній кишені скрізь.
Да, мабуть, і там.
Дисидента заарештували, звинуватили в антирадянській агітації та пропаганді і засудили до 5 років позбавлення волі та 3 років заслання. В ув'язненні поет написав листа до Верховної Ради з проханням позбавити його радянського громадянства.
Заборона займатися творчою роботою, постійне приниження моєї людської та національної гідності, стан, за якого я чую себе річчю, державним майном, яке КДБ вписало на своє конто, ситуація, за якої моє почуття українського патріотизму відведено на ранг державного злочину, національно-культурний погром на Україні – усе це змушує мене визнати, що мати радянське громадянство є неможливою для мене річчю. Бути радянським громадянином – це значить бути рабом. З таборових записів Василя Стуса. 1979 року, відбувши строк, Василь Стус повернувся до Києва. Якраз тоді Гельсінська правозахисна група потерпала від втрати своїх засновників, їх заарештували та засудили на максимальний строк. Людей, близьких до групи, чекали найжорсткіші репресії. Але Василь твердо вирішив, коли перший ряд виліг, треба комусь заступати місце. Не пройшло й року, як Василя знову заарештували.
14 травня 80-го року, це Олімпійський рік, кагебісти прийшли на роботу, забрали його додому, зробили обшук, прислали захищати його Віктора Медведчука. То був молодий адвокат, 25 років. Між іншим, він був у списку адвокатів, котрих допускали до політичних справ. Бо будь-який адвокат не міг братися за такі справи, а тільки довірений. То Василь зустрівся перед судом з цим адвокатом Медведчуком, побачив, що він його захищати не буде, і він відмовився від його послуг, тобто прогнав фактично. Ну, але Медведчук виконував партійне кагебійське доручення, він таки прийшов і захищав його так. Звичайно, всі злочини Стуса заслуговують покарання. Але він звернув увагу суду, що є пом'якшуючі обставини. Стус, працюючи на заводі, виконував норму виробітку, а також він недавно переніс операцію на шлунку. Суд врахував ці пом'якшуючі обставини і дав Стусові максимальне покарання, і він загинув.
Це 10 років ув'язнення та 5 років заслання, а разом із тим титул особливо небезпечного рецидивіста. На цей раз табір у Пермській області, у селі Кучино.
Ну, в принципі, адвокат не мав ніякої ролі там не грав, ніякого значення не мав. То в КГБ вибиралися ці вироки, визначалися.
Під час другого свого ув'язнення Василь потрапив у ще гірші умови. Через жорстокість табірної адміністрації він неодноразово оголошував голодування, але марно. У своєму листі до родини 1984 року Стус написав, що відчуває наближення смерті.
Востаннє я чув Василів голос 2 вересня. Його вели коридором, і він зумисне, щоб ми чули, що він тут ще є, говорив, повторював щойно почуті від начальства слова: «Накажу, накажу, та хоч знищить гестапівці». Десь так, мабуть, таки 3 числа ввечері Ен Тарто, естонець, то він чув, що Василь просить валідолу. Сказали, нема лікаря. Отже, з серцем було прикро вже. От, і очевидно, що Василь загинув цієї ночі з 3 на 4 вересня 85-го року. Офіційно то від серцевого нападу. Цілком можливо. Цілком можливо. От. Бо той варіант, який запустили потім, що, мовляв, то було самогубство, на шнурі повісився у сьомій камері, та версія абсолютно безпідставна. Нібито Стус працював там у другу зміну. Не було там його другу зміну. Він у восьмій камері був, якщо взагалі був. От. Там запускали через одного кримінальника таку версію, що, мовляв, що Стус у житловій камері, в карцері, загнав собі швайку в серце. І каже, що закляк рукою за ці грати, що, мовляв, не могли руку розщепити. То де він ту швайку взяв би, коли його так обмацували, обшукували? Ну, от ще кілька версій запускалося спеціально, щоб от якось приховати цей злочин. Не розвиднялося й не дніло, а тільки в пору половинь завирувало, задудніло, як грім волання і велінь, та вилягаючи в покосах під ясним сонцем горилиць, ми будемо многоголосся весняних світових зірниць. Тож не одне вже світання, тисячоліття не одне, як у оазі безталання, нас душить, підминає, гне, як тавра нам віки, як рана. Прости ж, мій боженьку, прости, коли завзяття безталанне не винести, не донести.
Поета поховали на табірному цвинтарі. Забрати його дозволили лише через 4 роки, коли закінчився термін. Але навіть після його смерті радянська влада продовжувала переслідування.
Які то були труднощі, ми їх перебороли. І якщо ми що-небудь доброго в цьому світі зробили, то це зробили цю тяжку фізично і психологічно тяжку роботу. Ми її зробили.
У 1989 році група добровольців відправилася в Кучино, щоб нарешті перепоховати Василя Стуса, а також Юрія Литвина і Олексу Тихого.
Ексгумація як така відбулася 17 листопада. Тижнем раніше Володимир Шовкошитний мав там зустрічі з всякими чиновниками і все це облаштовував. Коли вантажною машиною везли домовини із Пермі туди в Кучино, а то дорогами десь 200 кілометрів, то їх зупинили на виїзді із міста Перм, ну ця будка ГАІ, і звинуватили, що вони збили хлопчика. Затримали їх, треба їхати в протилежний кінець міста, з'ясовувати щось там. А коли вони вийшли із тої будки ГАІ, то побачили, що їхня машина сідає на правий бік. Прокололи переднє колесо і два задніх, і вона сідає на правий бік. Ну то у них було одне колесо запасне, вони цілі поставили по краях. О 12-й годині їм сказали, що це вийшла помилка. Не ви хлопчика збили, хтось інший. Відпускають їх. Ця їхня машина приїхала у це копально, це кладовище, то ми вже викопали ці домовини Литвина і Стуса, а Тихий похований у Пермі. Там сини його цю роботу робили самі. Ну що, привезли домовини, ми піднімаємо Стусову, відкрили це віко і побачили це тіло. Дмитро, як тепер бачу, отак стягнув шапочку, це тато, і відвернувся. Володимир Шовкошитний тепер каже і написав у своїй брошурі, що бачив на скроні слід удару. І це цілком могло бути. Там же ж у тому карцері нари пристібнуті отак до стіни, а під ними приковано табуретку, на котрій можна сидіти. То тобі ввечері кажуть, держи нари, ти їх так береш, наглядач з коридора крізь стіну виймає шворня, і вони опадають, ти їх плавно опускаєш. Вони там на таку підпору стають, на ланцюгу. Так от могли несподівано вийняти того шворня, і він ударив по голові. Це могла бути одна з версій загибелі. Ну і крім того, скажу таку відверту деталь, що якщо людина повісилася, то в неї страшенно спотворюється обличчя, язик вивалюється. От. Коли ми проводили ексгумацію, це тіло було абсолютно ціле. От, це тільки кажу, що сам носовий хрящ запався. Ми, отже, переклали ці тіла в цинкові домовини, то отже вночі запаяли їх і поклали у дерев'яні ящики.
І ми прилетіли вже пізно ввечері, то домовини ночували у Покровській церкві, це на Куренівці. Я туди вранці приїхав, тьма людей, тьма людей. Ну, мені там теж дали слово, то я там сказав, кого ховаємо? Ховаємо особливо небезпечних рецидивістів.
Нерухомий і крихкий, як камінь, нерухомий і крихкий, як день, що зотлів і вижарів, і знов котиться з мулькавого поранку. Ти, Адам, земля тобі за бранку, і земне тяжіння за любов.